Зверніть увагу на ту цікаву дошку і на ці цікаві шахи. Ми сьогодні вперше в Україні робимо представлення гуцульських шахів. Ви бачите такі цікаві фігурки, про яких ми зараз розкажемо. Але знаєте, де ми перебуваємо? У найкращому нашому фірмовому крафтовому магазині «Ортус», що на Грушевського 9. Це і місто Івано-Франківськ, де наверху є найкраща продукція сувенірна майстрів. А тут у нас є цілющі бальзами, які можна собі придбати. Але яке відношення мають бальзами до таких цікавих шахів? Пряме. Ось зараз ви побачите перший турнір. Перед вами є досвідчений шахіст і прийшов наш відвідувач, який хоче зіграти в шахи, де призом, звичайно, буде наш карпатський бальзам. Навіть ця верховина. І хто отримає виграш, той отримає наш цілющий бальзам. І якщо, наприклад, захочуть прийти, ми будемо такі робити турніри, якщо захочуть прийти до нас, ну, а це є така цікава гра, тому що незвичні шахи, і це незвичний темперамент до них, то треба ще буде думати і овечками, і про що ми розкажемо. І, наприклад, хто гросмейстера програє, то йому купить бальзам. Якщо гросмейстер бальзає, то бальзам подарує, який є у нас, тому, хто виграє. Отже, як ви бачите, шахи незвичайні і перші в Україні. Їх макети зробив і намалював Олег Лобурак, мій гарний товариш з Коломиї. Це його авторська ідея. І зараз хочу розказати. Ну, я це розумію, що це є овечки, так? Ну, це є пішки, як то колись сказали, піші фігури. А що там? Ну, будь ласка, я прошу розказати, я далі не розумію в них.
Так, дуже приємно побачити таку вишукану і дуже цікаву гру. <laughs> Ці фігури, перший ряд, от, оці овечки представляють у нас пішаків. Тобто це піхота, яка шалено йде вперед, є невгамовна і одночасно захищає задній ряд. Ззаду у нас іде така структура війська. Ялинки у нас тура. Кінь, він всюди кінь. <laughs> І в гуцулів, і в індійців, в будь-яких шахах він кінь. Но тут він дуже унікальний. Далі у нас іде слон, тобто це пастух, чорний, білий, білополий, чорнополий. А тут король королеву у нас презентують гуцул і гуцулка. Дві вишукані унікальні фігури, які керують всією Гуцульщиною <laughs> і ведуть оцю війну на перемогу за гуцульський край з усіма ворогами, які хочуть сунути свою ногу на їхню територію. Отож, вперед!
Давайте, от прийшов молодий хлопець, будь ласка, робіть розмін і почніть.
Вперед! До перемоги!
Перший турнір.
Жеребкування ви нам проведете, будь ласка. Ви берете дві овечки ззаду.
Так. Угу.
І, щоб ми не бачили, хто обирає.
Так.
Я обираю перше.
Угу.
Так, отак. О, я граю чорного. Все, помінялися. На місце. Все, вперед. Граємо. Ваш хід.
Як бачите, овечки йдуть вперед. Кожен думає, це просто є і стихія. І відповідний такий азарт, тому що овечка — це не просто овечка, треба думати, як того пішака поставити і як якого гуцулика взяти. Ми їм не будемо заважати. Трошки нехай посовають. А найголовніше зараз концентрована думка. Ми чому мусимо тримати таку паузу? Тому що має бути тишина. Бачите, як гарно гуцульські шахи працюють. І як красиво вони виглядають на дошці. І це тільки тут, єдині в Україні гуцульські шахи, ви можете побачити в приємній крамниці, непростій крамниці крафтовій крамниці Ортус на Грушевського 9. І я не кажу, що це є реклама, вона так є реклама, але таке вперше в Україні ви ж тільки побачите тут. От бачите, наші шахісти впевнено думають, емоції заряджаються, бо вже пішли в рух і в дорогу не тільки овечки, як пішаки, а там уже і коники рухаються. І вже бачу, король з королевою трошечки так задрожали, відповідно. Думають, от, тут головне, що це справдивий король з королевою не думають. Вони дійсно відображені як люди. Рухаємося далі.
Ну і звичайно, коли ви будете в нас і так будете вдумливо працювати. Ми не будемо вам показувати всю шахову гру, я лише підніму келихи і скажу, що заходьте до нас в Ортус і вигравайте оці прекрасні чудові бальзами і грайте в найкращу гру шахів саме тут, не простих, а гуцульських. За ваше здоровечко.
Граємо і перемагаємо. Ваш хід.
Так, все.